Добрий день, дорогі шестикласники! Урок позакласного читання Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната». Навряд чи знайдеться дитина, яка б не чула про Гаррі Поттера. Дехто вже прочитав книгу, хтось тільки думає прочитати, є ті, хто дивилися фільми про Гаррі Поттера, інші дізналися про нього від своїх друзів. Хто ж він, цей маленький маг, що зумів зачарувати всю планету? І чому багатьох з нас охопила справжня поттероманія? А що ми знаємо про авторку романів, яка описала незвичайні пригоди хлопчика-чарівника?
Англійська письменниця, лауреат премії Х'юго, кавалер ордена Почесного легіону, автор серії романів про Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Народилася в невеличкому англійському містечку Єйт в графстві Глостершир. У дитинстві майбутня письменниця з сестрою грали з хлопчиком і дівчинкою Поттерами. Зараз Джоан згадує, що їй завжди подобалося це прізвище. Коли вона була дитиною, то часто розповідала історії своїм друзям, у яких вони здійснювали сміливі подвиги, на які б не зважилися б у реальному житті.
Англійська письменниця народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Чіпінг-Содбері в Англії. У дитинстві Джоан була маленькою товстенькою дівчинкою, носила окуляри, вона росла фантазеркою, постійно вигадувала те, чого не було насправді. І дуже любила розповідати свої дивовижні казкові історії. Свою першу казку вона написала, коли їй було п'ять чи шість років. Це була казка про тваринку на ім'я Кролик, який хворів на кір, і до нього приходили в гості друзі з гігантською бджолою на ім'я Міс Бджола. Першою слухачкою її казок була молодша сестричка Ді. У житті письменниці, як і в житті її героїв, знаменну роль відіграли потяги, бо саме під час поїздки зустрілися її батьки, і у Джоан під час подорожі виникла думка написати твір, який згодом її прославив. Закінчивши факультет французької філології в Ексетерському університеті, Джоан стала співробітницею дослідного відділу Міжнародної амністії в Лондоні, але досить скоро вона зрозуміла, що це зовсім не та професія, якій вона хотіла присвятити своє життя. Спочатку вона поїхала до Манчестера, а потім переїхала до Португалії викладати англійську мову.
Усі ці переїзди справили безліч вражень, які в подальшому стали розділами першої книги. У Португалії життя звело Джоан з молодим журналістом Хорхе Арантесом, який став її чоловіком і батьком її дитини Джесіки Ізабель Роулінг Арантес. Але сімейне життя закінчилося дуже швидко. З тримісячною донькою на руках їй довелося повернутися до молодшої сестри Ді в Единбург, захопивши з собою тільки необхідні речі, серед яких були і три розділи Гаррі Поттера. Перший роман «Гаррі Поттер і філософський камінь» з'явився на полицях магазинів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тиражем у тисячу примірників, п'ятсот з яких потрапили до фондів бібліотек. Сьогодні ці перші екземпляри коштують від шістнадцяти до двадцяти п'яти тисяч фунтів. Проте видавництва довго відмовляли Роулінг у публікації роману, і тільки зустрічі з письменницею переконали видавництво в тому, що книга дуже подобається дітям. Гаррі Поттер – це серія з семи фантастичних романів. У книгах розповідається про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера та його друзів Герміону Грейнджер і Рона Візлі, які навчаються у Гоґвортській школі чарів і чаклунства. Основний сюжет присвячений боротьбі Гаррі проти темного чаклуна лорда Волан-де-Морта, який намірюється стати безсмертним, повалити чаклунський керівний орган, названий Міністерством магії, і підкорити всіх чарівників і маглів, тобто простих людей. Назви романів. Перший – Гаррі Поттер і філософський камінь. Другий – Гаррі Поттер і таємна кімната. Третій – Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Четвертий – Гаррі Поттер і келих вогню. П'ятий – Гаррі Поттер і орден Фенікса. Шостий – Гаррі Поттер і напівкровний принц. Сьомий – Гаррі Поттер і смертельні реліквії.
Цикл належить до жанру фентезі, який є досить молодим у літературі. Він сформувався лише на початку двадцятого століття. Для нього характерне використання казкових і міфологічних мотивів. Це фактично нереальні історії про вигаданих людей. Так, у книгах про Гаррі Поттера ми можемо зустріти казкові сюжети, магічних тварин, міфологічних героїв.
Словникова робота. Фентезі – це різновид фантастичної літератури, заснований на використанні міфологічних і казкових мотивів.
Дійовими особами можуть бути маги, ельфи, гноми, гобліни та інші фантастичні створіння зла. У творі дійовими особами є чарівники та предмети. Слово «фентезі» в перекладі з англійської означає фантазія, вимисел, казка. Світ фантазії виникає в літературі як паралельний до реального. У творах фентезі можливо все те, про що йдеться в чарівних казках і стародавніх легендах. Однак у цьому магічному світі герої завжди складають своєрідний іспит на звання людини. Бестселер – найпопулярніша книга, що видається великим накладом. Поттероманія – захоплення книжками про Гаррі Поттера.
Гаррі Поттер і таємна кімната – це другий роман серії Гаррі Поттер британської письменниці Джоан Роулінг. Він був опублікований другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року видавництвом Bloomsbury Publishing у Лондоні. У дві тисячі другому році на основі роману знято одноіменний художній фільм. Українською мовою роман перекладений Віктором Морозовим і опублікований видавництвом А-ба-ба-га-ла-мага другого травня дві тисячі другого року.
Книжка «Гаррі Поттер і таємна кімната» здобула чимало нагород. Премію The Cooperative Children's Book Center Choice двохтисячного року в номінації «Дитяча література», премію British Book Award тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, золоту медаль премії Nestle Smarties Book Prize у номінації книг для дітей від дев'яти до одинадцяти років. Американська асоціація бібліотек внесла роман до списку визначних книг двохтисячного року і кращих творів для молоді. Букліст визнала за нею місце у списку «Вибір редакторів» і серед десятки кращих фентезі-книг для молоді. Шотландська рада мистецтв присудила першу дитячу премію в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ця книга зайняла двадцять третє місце в списку бі бі сі The Big Read у дві тисячі третьому році.
Робота над змістом роману. Незвичайне літо. Гаррі перебуває на літніх канікулах вдома у Дурслів, які відібрали в нього і заховали всі його підручники з магії, мітлу та чарівну паличку. Хлопець засмучений тим, що за кілька місяців не отримав жодного листа від друзів Рона та Герміони. У день дванадцятиріччя його відвідує ельф-домовик на ім'я Тобі, який попереджає про смертельну небезпеку, на яку може наразитися Гаррі у випадку повернення до школи Гоґвортсу.
Проте Гаррі не звертає уваги на ці попередження. Добі також зізнається, що це він перехоплював усю кореспонденцію на ім'я Гаррі. Нарешті домовик вдається до чарів і знищує смачний, гарно оздоблений пудинг, який тітонька Петунья приготувала для святкової вечері. Справа в тому, що сім'я Дурслі чекає на важливого гостя. До дядька Вернона має прийти потенційний клієнт з дружиною. Тітонька Петунья у розкішній сукні, дядько Вернон і Дадлі у чорних смокінгах, а Гаррі заборонено не тільки спускатися до гостей, він змушений сидіти у своїй кімнаті і не видавати жодного звуку. І тут така витівка зі сторони домовика. Хлопчик отримує з Міністерства магії попередження щодо незаконного використання чарів, хоча ми знаємо, що чаклував Добі. Коли Дурслі дізнаються, що Гаррі заборонено використовувати магію за межами школи Гоґвортсу, то замикають його у кімнаті і навіть встановлюють на вікна ґрати. Спадкоємець Слизерина. Невдовзі після початку нового навчального року Гаррі опиняється в центрі уваги трьох осіб: нового викладача захисту від темних мистецтв професора Гілдероя Локарта, першокласника Коліна Кріві і молодшої сестри Рона, першокласниці Джинні Візлі. А згодом розносяться вісті про те, що таємну кімнату Гоґвортса було відчинено і на волю випущено чудовисько, яке ховалося в ній. Згідно з легендою, цю кімнату збудував один із засновників Гоґвортса – Салазар Слизерин. Відчинити її може тільки його спадкоємець, який очистить школу від бруднокровців. Бруднокровці – це чарівники, народжені у сім'ях простих людей.
Багато учнів підозрюють Гаррі в тому, що саме він є спадкоємцем Слизерина, зокрема, коли з'ясовується, що він володіє парселмовою, тобто зміїною мовою, рідкісним даром, який мав Салазар Слизерин, і який Гаррі отримав від Волан-де-Морта під час його невдалої спроби вбивства. Тим часом кішку шкільного сторожа Філча і двох учнів Коліна Кріві та Джастіна Фінч-Флетчлі, а також привида майже безголового Ніка знаходять у стані магічного паралічу, ймовірно, внаслідок нападу чудовиська з таємної кімнати. До того ж, під час матчу з квідичу Гаррі зазнає травми і згодом дізнається, що нещасний випадок вчинив Добі, який і далі прагне, щоб Гаррі залишив школу. Домовик також зачарував стіну на вокзалі, через що Гаррі з Роном не змогли потрапити на потяг і вчасно приїхати до школи.
Гаррі, Рон і Герміона намагаються з'ясувати, хто ж насправді є спадкоємцем Слизерина. Вони підозрюють у цьому Мелфоя. Використовуючи багатозільну настоянку, зварену Герміоною, Рон і Гаррі перетворюються на слизеринців Креба і Гойла, друзів Драко Мелфоя. Вони намагаються випитати в нього, чи не є він спадкоємцем. Виявляється, що Драко не знає, хто є спадкоємцем, проте хлопцям вдається дізнатися важливі подробиці про таємну кімнату. Згодом Гаррі знаходить порожній щоденник, який належав учневі на ім'я Том Реддл. Цей хлопець вчився у Гоґвортсі сорок років тому. Невдовзі від нападу загадкового чудовиська скам'яніння зазнають іще двоє – Герміона і Пенелопа Клірвотер. Заходи внутрішньої безпеки у Гоґвортсі посилюються. Річний чемпіонат із квідичу скасовують. Учням забороняється виходити з гуртожитків і класів без супроводу вчителів. Тим часом Гаррі вдається розкрити секрет порожнього щоденника. Том Реддл здатний спілкуватися через нього з тим, хто пише в ньому. Том показує Гаррі сцену з минулого, і той дізнається, що Реддл став причиною виключення зі школи Гегріда. Його звинуватили в тому, що через його дії загинула одна з учениць. Це, ймовірно, було пов'язано із загадковою магічною істотою, яку він тримав у Гоґвортсі. У цей час Гегріда затримують і відправляють до Азкабану. Скориставшись плащем-невидимкою, Рон і Гаррі відвідують заборонений ліс і дізнаються, що істоту, яку Гегрід виростив у юності, був велетенський павук Арагог. Виявляється, що він не причетний до нападів на учнів. Незабаром зникає Джинні Візлі. Напис на стіні стверджує, що її скелет вічно лежатиме у таємній кімнаті. За допомогою Рона і дівчини-привида Плаксивої Мірти, саме вона стала жертвою трагічних подій сорокарічної давнини. Гаррі знаходить вхід до таємної кімнати. Також хлопці змушують професора Локарта, який виявився шахраєм. Він стирав спогади чарівникам і привласнював їхні подвиги, піти з ними. По дорозі Локарт намагається врятуватися, стерши пам'ять хлопцям за допомогою поламаної палички Рона, але чари обертаються проти нього самого. Обвал каміння у підземній галереї відділяє Гаррі від Рона з Локартом, і той прибуває до таємної кімнати сам.
У таємній кімнаті Гаррі знаходить непритомну Джинні. Також він зустрічає юнака, який представляється йому Томом Редлом. Він є спогадом. Гаррі дізнається, що таємну кімнату відкрила Джинні під впливом лорда Волан-де-Морта, чиє справжнє ім'я Том Марволо Редл. Анаграма «Я лорд Волдеморт». Волдеморт заволодів волею Джинні за допомогою щоденника, який згодом потрапив до Гаррі. Саме Редл сорок років тому став причиною загибелі Мірти, через що було несправедливо виключено зі школи Гегріда. Витягуючи життєві сили з Джинні, Том Редл набуває могутності й намагається вбити Гаррі, наславши на нього Василіска, велетенського змія, який раніше паралізовував учнів. Аж тут прилітає Фоукс. Це Фенікс, професора Дамблдора, який приносить Гаррі сортувальний капелюх із захованим у ньому мечем Годрика Грифіндора. Фоукс виклювує очі Василіскові, позбавивши його смертельного погляду, а Гаррі вбиває змія мечем. Птах також зцілює Гаррі своїми слізьми від поранення отруєним зубом Василіска. Схопивши цей зуб, Гаррі встромляє його в щоденник і знищує Тома Редла. Джинні оживає, усі інші паралізовані учні приходять до тями, а Гегрід повертається з Азкабану. Розв'язка. Дамблдор розганяє сумніви Гаррі стосовно того, чи правильно вчинив сортувальний капелюх, призначивши його у Грифіндор, адже тільки справжній грифіндорець міг би витягти з капелюха меч Годрика. Рон і Гаррі отримують по двісті очок, а також нагороду за особливі заслуги перед школою. Це дає Грифіндору змогу вдруге поспіль виграти кубок школи. За допомогою Добі Гаррі дізнається, що щоденник Тома Редла було підсунуто Джинні Луціусом Мелфоєм, батьком Драко. Добі зізнається, що є домовиком родини Мелфоїв і що він намагався врятувати Гаррі, знаючи про зраду. Вдячний Гаррі повертає напівзнищений щоденник Луціусу, заховавши в нього свою шкарпетку. Луціус кидає щоденник разом зі шкарпеткою в руки Добі, і той розуміє це як традиційний жест дарування одягу господарем, що означає звільнення домовика від служби. Зрозумівши, що Гаррі перехитрив його, розлючений Луціус намагається напасти на хлопця, але звільнений Добі втручається і відкидає колишнього господаря чарами. Луціус залишає Гоґвортс, погрожуючи Гаррі, що на нього чекає такий самий кінець, який спіткав його батьків.
На відміну від свого героя, його авторка тривалий час залишалася справжньою загадкою для читачів. Справа в тому, що письменниця боялась відвернути від читання книжки примхливих хлопчиків, яких могла обурити приналежність автора твору до жіночої статі. Тому видавництво тривалий час ретельно приховували біографію Джоан Роулінг, друкували на обкладинці тільки її ініціали. Лише коли тиражі книжок про Гаррі Поттера подолали всі рекордні ознаки, таємниця була розкрита. Незрозуміле Дж. К. Роулінг було замінено на Джоан Кетлін Роулінг. Тоді ще ніхто не здогадувався, що лише через декілька місяців Гаррі Поттер і філософський камінь очолить список бестселерів англійської літератури. А після виходу у двохтисячному році четвертої книжки «Гаррі Поттер і Кубок вогню» його авторка була нагороджена водночас золотою і платиновою преміями Уайтекера за надзвичайну популярність її книжок. Письменниця вже одержала сорок різних престижних нагород і стала найпопулярнішою у світі. Принц Чарльз нагородив Роулінг орденом Британської імперії за досягнення в галузі дитячої літератури. Час трохи відпочити. Діти, виконайте зарядку для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do
I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ну що, дітки, відпочили? А ми продовжуємо мандрувати сторінками роману. Назвіть героїв. Перевір себе. Дурслі – родина маглів. Це Вернон і Петунья та їхній син Дадлі. Тітоньці Петуньї та дядькові Вернону, як найближчим родичам, віддали Гаррі Поттера на виховання, бо його батьки загинули в автокатастрофі. Працюємо далі. Назви предмет і його призначення. Правильно, діти, це меч Годрика Гріффіндора. Завдяки цьому мечу було знищено велетенського Василіска. А що це за персонаж? Правильно, це злий і страшний Волан-де-Морт. Пригадай, хто був одним із засновників таємної кімнати? Правильно, діти, це Салазар Слизерин. Наступне питання. Хто відчинив таємну кімнату? Так, таємну кімнату відчинила Джинні під впливом чарів лорда Волдеморта. А ми продовжуємо працювати. Хто жив у таємній кімнаті? Так, дійсно, у таємній кімнаті жив велетенський змій, який раніше паралізовував учнів. А хто ж насилає Василіска на Гаррі Поттера? І знову правильна відповідь. Том Редл, витягуючи життєві сили з Джинні, набуває могутності і намагається вбити Гаррі, наславши на нього Василіска. Діти, а хто ж такий цей Том Редл? Так, ми пам'ятаємо, що Том Редл був причетний до загибелі Мірти. Пригадай, як Гаррі вдалося знищити Тома Редла? Правильно, Гаррі вдалося знищити Василіска отруєним зубом. Він встромляє його в щоденник і знищує Тома Редла. А що зробив папуга Дамблдора? Так, папуга Фоукс викльовує очі Василіскові, позбавивши його смертельного погляду. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми гарно попрацювали. Дітки, продовжте речення. Мені сподобався твір тим, що цей роман за жанром я порадив би. Домашнє завдання. Напишіть есе на тему «Дружба як цінність» за романом Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната». десять речень. Дякую за увагу. На все добре!